Служба безпеки викрила нових підпалювачів, які за завданням спецслужб Російської Федерації діяли у Смілі. Наймолодшому з фігурантів виповнилося лише 12 років, найстаршому – 16. Всі вони потрапили на гачок ворожих спецслужб під час пошуків легких грошей на телеграм-каналах. Після втягування неповнолітніх до підривної діяльності окупанти націлили їх на знищення релейних шаф Укрзалізниці. Для вчинення підпалів фігуранти використовували легкозаймисті суміші, а потім фіксували на відео загоряння постраждалих об'єктів.
Для початку російські куратори перевіряли своїх поплічників на готовність до вчинення терактів і диверсій та доручили їм нанесення провокативних графіті на стіни будівель. Після виконання так званих тестових завдань фігуранти підпалили релейні шафи і згодом отримали нові інструкції від РФ, а саме виготовити саморобний вибуховий пристрій для можливих наступних терактів. Зловмисники не встигли зробити вибухівку, оскільки по гарячих слідах були встановлені співробітниками Служби безпеки України. Наразі вирішується питання щодо притягнення фігурантів до відповідальності.
Нагадуємо, якщо вас намагаються завербувати для підпалу авто ЗСУ, адмінбудівель, організації теракту чи мінування, негайно повідомляйте про це в чат-бот СБУ «Спали ФСБшника».